У лютому дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що німецький концерн Rheinmetall веде переговори про постачання новітніх танків Panther K F п'ятдесят один в Україну. Ці танки концерн позиціонує як найпотужніші у світі, попри те, що їх тільки готують до серійного виробництва. Про те, чим «Пантера» відрізняється від інших основних бойових танків НАТО і коли саме їх зможе отримати Україна, ми розкажемо в цьому відео. «Пантера» – це новітній німецький танк наступного покоління, який був уперше представлений на виставці Євросеторі дві тисячі двадцять два у Франції. Важка машина побудована на шасі основного бойового танку «Леопард два» і вважається його наступником. Зовнішньо «Panther K F п'ятдесят один» має дещо спільне з «Леопард два А п'ять», проте це різні танки. Одразу треба зазначити, що сучасна німецька «Пантера», окрім назви, не має нічого спільного з танком «Пантера» тисяча дев'ятсот сорокових років, який стояв на озброєнні Німеччини в часи Другої світової війни. Новітня «Пантера» суттєво відрізняється від класичних моделей, які стоять на озброєнні країн НАТО, і розрахована на впровадження нових та сучасних технологій і рішень. Виробник позиціонує «Пантеру» як революційний продукт для боїв майбутнього і робить акцент на нові стандарти в усіх сферах – летальності, захисту, розвідці, мережевій взаємодії та мобільності. Panther K F п'ятдесят один мають повну цифровізацію з перспективою інтеграції штучного інтелекту. Передбачається, що деякі варіанти «Пантер» зможуть напряму взаємодіяти з дронами і роботизованими наземними транспортними засобами, а також будуть повністю дистанційно керованими або автономними. «Пантера» може підключатися до розвідувальних підрозділів для підвищення ситуаційної обізнаності і напряму обмінюватися даними з іншою технікою. На танках Panther K F п'ятдесят один встановлена новітня ста тридцятиміліметрова гармата, яка більше ста двадцятиміліметрових, які встановлені на таких відомих танках, як Abrams, Leopard два та Challenger два. Збільшення діаметра ствола дозволяє «Пантері» застосовувати більш ефективні боєприпаси, у тому числі керовані і програмовані снаряди і ракети. Гармата отримала автомат зарядки, тому зникла потреба у заряджаючому. Також заявлено, що скорострільність нового танку буде вищою, ніж в Абрамс і Леопард два, скорострільність яких складає від десяти до дванадцяти пострілів на хвилину. Відповідно до заявлених показників, нова гармата має бути на п'ятдесят відсотків ефективніше і матиме набагато більшу дальність стрільби. Передбачена здатність стріляти як снарядами з кінетичною енергією, так і програмованими боєприпасами повітряного підриву. Допоміжне озброєння спарений з гарматою кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів і бойовий модуль з кулеметом на башті калібру сім шістдесят два міліметра, який здатний захищати бойову машину від дронів. Також «Пантера» має протитанкові самонавідні ракети F G M сто сорок вісім «Javelin».
На відміну від інших бойових танків, «Пантери» мають власні дрони «Камікадзе». У башті танку встановлені чотири стартових контейнери для ізраїльських баражуючих боєприпасів Hero сто двадцять від U-Vision. Ці дрони вагою у дванадцять з половиною кілограмів можуть знаходитись у повітрі протягом шістдесяти хвилин і вражати цілі на відстані до сорока кілометрів. Вони призначені для знищення танків противника на великих відстанях. Захист Panther K F п'ятдесят один також має доволі суттєвий перелік інновацій. Новий танк оснащений сучасною системою, яка поєднує реактивні, активні і пасивні елементи. Пантера має сенсорну систему виявлення загроз, яка відрізняє типи боєприпасів, які погрожують танку, та активує відповідний захист. Крім того, бойова машина має протимінний захист і традиційну композитну броню. Також встановлена сорокаміліметрова димова система «Розі», яка здатна ставити як великогабаритні, так і динамічні димові завіси. Разом з цим Panther K F п'ятдесят один має систему Top Attack Protection System, яка захищає вразливу верхню частину башти танку від вертикальних загроз та повноцінну систему захисту від кіберзагроз. Вага «Пантери» п'ятдесят дев'ять тонн, що дещо менше за вагу танку «Леопард два А шість», який важить шістдесят дві тонни. Максимальна дальність пробігу танку п'ятсот кілометрів. Пантера здатна пересуватися по дорогах, мостах, тунелях, які є недоступними для більш габаритних танків. Завдяки дисплею у бойовому відділенні екіпаж має цілодобовий огляд на триста шістдесят градусів. Якщо переговори українського уряду і керівництва німецького підприємства Rheinmetall завершаться успішно, то Україна може стати першим у світі покупцем танків Panther K F п'ятдесят один. Звісно, за умови, якщо німецький уряд дозволить їх експорт. З чим не має бути проблем, враховуючи, що Німеччина дозволила поставку до України танків Leopard два. Перші поставки «Пантер» до України можуть бути реалізовані вже через п'ятнадцять-вісімнадцять місяців. А після війни Rheinmetall міг би побудувати танковий завод на території України. Саме про такі наміри було озвучено керівництвом німецького концерну. Важливо відзначити, що якщо поставка новітніх «Пантер» до України потребує певного часу, то постачання німецьких бойових машин піхоти «Lynx», які виробляє цей же концерн і в яких також зацікавлена Україна, можна здійснити в суттєво коротші терміни. Адже ці бойові машини піхоти вже запущені в серійне виробництво. Б М П «Lynx» або «Рись» – це німецька бойова броньована машина, розроблена концерном Rheinmetall у дві тисячі шістнадцятому році. На сьогодні Б М П «Lynx» має кілька різних модифікацій. Сімейство цих машин було розроблено як гусеничний броньований автомобіль з високим ступенем захисту. Корпус бронемашини розрахований на пересування на поверхні з боковим нахилом до шістдесяти градусів або підйом чи спуск під кутом до тридцяти градусів.
Передбачено подолання траншей завширшки до двох з половиною метрів і завглибшки в півтора метра. Сталева броня Б М П «Лінкс» призначена для захисту машини від протитанкової зброї, боєприпасів середнього калібру, осколкової артилерії і бомб. Система охолодження і ядерної, біологічної та хімічної фільтрації об'єднана в систему управління середовищем борту і розташована в задньому лівому кожусі перед системою охолодження корпусу. Додатковий активний захист використовує систему Rheinmetall AMAP A D S. Також доступний діапазон захисних засобів пасивного захисту. Він містить систему швидкого затемнення Розі, лазерну систему оповіщення й акустичну систему виявлення пострілу. Б М П «Лінкс» оснащена баштою «Ланс», на якій установлена автоматична гармата калібру тридцять або тридцять п'ять міліметрів з автоматичною подачею боєприпасів. Це дозволяє «Лінксу» вражати цілі на відстані до трьох тисяч метрів, як у нерухомому стані, так і під час руху. Основне озброєння має кути прицілювання від плюс сорока п'яти до мінус десяти градусів і скорострільність у двісті пострілів на хвилину. З гарматою спарений кулемет Rheinmetall ер ем джі калібру сім шістдесят два міліметра, який може стріляти стандартними боєприпасами НАТО і має максимальну скорострільність у вісімсот пострілів на хвилину. Башта має ручне резервне живлення на випадок збою основного електричного живлення. Також на Лінкс можна встановити опціональну протитанкову ракетну установку. Для того, аби ці сучасні броньовані машини могли бути поставлені в Україну як міжнародна військова допомога або куплені за гроші українським урядом, також потрібно отримати дозвіл від німецького уряду, що у перспективі цілком може бути можливим. Друзі, а що ви думаєте про реальні перспективи отримання Україною передових німецьких танків «Пантера» і бойових машин піхоти «Рись»? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!